Ці рифи встановлені в більш ніж ста шістдесяти країнах світу, і досвід їх встановлення є досить позитивним. Наразі на карті цих провідних організацій вже є і Україна, а саме акваторія Тилігульського лиману. Ці рифи були встановлені поблизу села Українка в акваторії регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Ці рифболи мають форму куль з отворами. Як і попередні, вони встановлені у відповідних локаціях, а саме за методологією досліджень штучні рифи мають встановлені в, на глибині п'ять-вісім метрів, щоб з найменшою замулюваністю та не заважати існування відповідних систем. Їхня головна функція – це відтворення біоценозів, збільшення біорізноманіття та підтримка сталого екологічного стану. За моніторинговими візитами рифові кулі в Тилігульському лимані також дали позитивний результат. Екосистема Тилігульського лиману досить вразлива, а з обмежувальними заходами заборони купання в Чорному морі саме Тилігульський лиман ощутив на собі найбільше рекреаційне навантаження і відновлення його еко... екосистеми до відповідного стану є, послугувало і нашим завданням, а саме інсталяція туди рифових куль для збільшення біорізноманіття. За моніторинговими візитами ми, ми, ми спостерігаємо зростання біорізноманіття в околицях цих рифових куль. Рифові кулі повністю обросли фільтратами, які слугуватимуть очищенню акваторії, обросли щільним шаром різноманітних мідій та стали прихистком для мілких риб. А саме бичок-зеленчак облюбував цю місцину, за кожну ділянку йде відповідна конкуренція. З піщаним дном в морських та лиманних екосистемах та неможливістю закріплення фільтраторів, а саме міді мітілястрів, і неможливістю їх, їхнього, створення їхнього осередку та фільтрування акваторії. Штучні рифи, штучні рифи являються досить таки актуальним.